Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 455-та доба боротьби з ворогом. До речі, сьогодні свій день народження святкує співак, композитор та музикант Олег Скрипка. Фронтмену легендарного гурту «Воплі» Відоплясова виповнюється 59 років. У соцмережах його вже привітали деякі зіркові друзі, а сам артист розповів про свою майбутню поїздку до Індонезії.
Я продовжую благодійний марафон і їду зараз на Балі. 16-17 червня буде представлений мій авторський ретріт, курс, який називається «Вайб душі». Це така рок-медитація. Рок-медитація у супроводі живих інструментів, живих музикантів.
Сьогодні 50 виповнюється співачці Руслані. Вона першою привезла Євробачення до України та змусила говорити про себе весь світ. Тоді у Туреччині, до речі, вона встановила свій рекорд за кількістю балів – 280.
Сьогодні 24 травня 2023 року. І сьогодні в мене день народження. Мені 50. Я чесно відчуваю, що я навіть не розправила ще плечі, що ще нічого не починалося, що все попереду. Дякую вам. Ви даєте мені сили добувати драйв істинної української музики. Ви і є моє натхнення. Все це для вас.
Тим часом Тіна Кароль анонсувала спільну роботу над піснями з легендарною американською композиторкою Даян Ворен, яка працювала з такими зірками, як Вітні Г'юстон, Шер, Леді Гага та Селін Діон. Джамала ж заспівала пісню зі своїм батьком. Його звуть Алім. Удвох вони виконали одну з пісень із нового музичного альбому Джамали під назвою «Крим». А от співачка Злата Огнєвіч упала зі сцени під час свого благодійного концерту у Білій Церкві. Це сталося в той момент, коли вона виконувала свій хіт «Зозуля». Фіаско потрапило на відео, яке розповсюдили у Тіктоці. Загадуйте бажання. Зірка падає.
На цій курйозній події сьогодні завершуємо Тімкаст. Дякуємо ЗСУ за ще одну робочу українську середу та невпинну боротьбу за незалежність України. Слава Україні!
Це ТІМ. Тімкаст.